Багато любителів рослин мріють про пишні зелені ліани, які прикрашають наші будинки і офіси, піднімають настрій і очищають повітря. Епіпремнум, або потос – ідеальна рослина для цього, він невибагливий, адаптується до різних умов і прекрасно почуває себе в приміщенні. Але що робити, якщо ваша ліана почала втрачати листя, залишаючи голі стебла? Ось ще вчора красивий, пишний епіпремнум з магазину, а сьогодні жалюгідні голі батоги. Чому так відбувається? Чому стебла залишаються без листя? Давайте розберемо п'ять основних причин і способи їх вирішення. Неважливо, який сорт епіпремнума у вас росте, дотримуючись цих порад, ви швидко повернете йому колишню красу. П'ять причин, чому епіпремнум втрачає листя. Епіпремнум часто називають диявольським плющем за його живучість. Це тропічна рослина, яке в природі росте в нижньому ярусі лісу, тому воно терпимо до різних умов. Але це не означає, що у нього зовсім немає проблем. Голі стебла можуть з'явитися через нестачу світла, переливу, нестачі води, дефіциту поживних речовин або шкідників. В результаті рослина стає довготелесим і втрачає свою привабливість. Причини перераховані від найпоширеніших до менш частих, так що ви зможете методом виключення знайти корінь проблеми. Як ви побачите, рішення часто прості – переставити рослину, пересадити або скоригувати полив і підгодівлі. один. Недолік світла. Епіпремнум дійсно може рости при слабкому освітленні, але це не означає, що йому підійде зовсім темний кут. Багато хто думає, що йому вистачить світла від маленького вікна або лампи. Так, можливо, він виживе, але точно не буде процвітати. Якщо у вашого епіпремнума багато голих стебел і мало листя, йому не вистачає світла. Довгі, тонкі пагони тягнуться до джерела світла. Ви помітите коричневі вузлики на стеблах, це вузли, з яких ростуть листя і коріння. Якщо рослина скинула багато листя і залишила тільки голі стебла з вузлами, значить, йому не вистачає світла для фотосинтезу. Іноді відстань між вузлами збільшується, це явна ознака нестачі світла. Пора переставити рослину. Як виправити проблему освітлення? Просто переставте епіпремнум ближче до вікна або в більш світлу кімнату. Хоча це тіньовитривала рослина, їй все одно потрібно чотири-вісім годин яскравого розсіяного світла на день.
Не ставте його прямо під палюче сонце, це викличе опіки, але краще розмістити недалеко від вікна, наприклад, в центрі кімнати або біля північного вікна. Якщо зовсім темно, можна додати штучне підсвічування за допомогою лед-лампи. Тримайте світло на слабкій потужності або трохи осторонь, щоб рослина не перегрівалася. Після перестановки зачекайте місяць і подивіться на результат. Можна оприскувати вузли, щоб стимулювати зростання нових листя. Якщо хочете обрізати довгі пагони і зробити рослину більш кущистим, читайте далі про те, як розмножити епіпремнум. два. Відсутність обрізки. Обрізка допомагає зберегти рослину пишною, а не витягнутою. Коли ви вкорочуєте довгі пагони, епіпремнум спрямовує сили на ріст нових листків біля основи, роблячи кущ густішим. Якщо не обрізати і тримати в темряві, отримаєте довгі голі батоги. Спочатку здається дивним обрізати рослину, щоб воно краще росло. Але це працює, тому що ви видаляєте верхівки пагонів, верхівкові меристеми, і рослина починає активніше гілкуватися. Крім того, зрізані частини можна вкоренити і отримати нові рослини. Подвійна користь – густа материнська ліана і молоді паростки. Як обрізати епіпремнум, щоб стимулювати ріст листя? Використовуйте дезінфіковані ножиці або секатор. Зробіть чистий зріз трохи нижче вузла, коричневого вузлика на стеблі. Якщо рослина дуже витягнулася, можна обрізати всі пагони майже дощенту, залишивши тільки короткі частини з листям. Забезпечте гарне світло і полив, і спостерігайте, як воно відновлюється. Як розмножити голі стебла епіпремнум? Помістіть живці в банку з чистою водою, без хлору, зануривши два-три нижні вузли. Поставте поруч з материнською рослиною в світле місце. Коріння з'являться через чотири-шість тижнів. Міняйте воду в міру необхідності. Коли коріння відросте на кілька сантиметрів, пересадите живці в ґрунт. три. Перелив. Однією з найпоширеніших помилок у догляді за кімнатними рослинами є перелив. Для епіпремнум це особливо небезпечно, коріння можуть загнити, і рослина почне скидати листя. Епіпремнум воліє, щоб ґрунт просихала між поливами. Якщо листя жовтіє, вейнуть або стебла оголюються, можливо, ви залили рослина. Перевірте ґрунт пальцем. Якщо вона сира, це ознака перезволоження. Дайте коріння просохнути або пересадите рослина в більш пухкий ґрунт. Пересадка разом з обрізанням часто допомагає повернути епіпремнум пишність. Як пересадити епіпремнум для кращого дренажу?
Виберіть горщик трохи більше поточного, з дренажним отвором і піддоном. Використовуйте суміш з одного частини ґрунту, одного частини компосту та одного частини перліту або вермикуліту для кращої повітропроникності. Обережно пересаджуйте рослину, не надто ущільнюючи ґрунт. Полийте і дайте адаптуватися. Поливайте тільки коли верхні два-три сантиметри ґрунту просохнуть. чотири. Нестача поживних речовин. Епіпремнум не вимагає частих підгодівлі, але якщо він роками сидить в одному горщику, ґрунт виснажується. Це призводить до пожовтіння, опадання листя і навіть загибелі рослини. Тонкі, бліді пагони – явна ознака дефіциту харчування. Як підгодувати епіпремнум для пишного зростання? Використовуйте розведене рідке добриво, рибну емульсію або екстракт водоростей один-два рази на місяць. При пересадці можна додати компост або гранульоване добриво. п'ять. Шкідник. Епіпремнум рідко страждає від шкідників, але якщо вони з'являються, можуть сильно нашкодити. Опадання листя і голі стебла можуть бути ознакою зараження. Основні вороги – борошнисті червці, щитівки і павутинні кліщі. Борошнисті червці. Білі пухнасті грудочки на листках і стеблах – це вони. Видаліть їх ватним диском з мильним розчином або обробіть рослину інсектицидом. Щитівка. Коричневі щитки на стеблах – це щитівки. Обережно зішкребіть їх і обробіть рослину. Павутинний кліщ. Дрібні павутинки і світлі плями на листках – їх робота. Промийте рослину під душем і обробіть акарицидом. Часті питання. Як змусити епіпремнум давати більше листя? Обріжте довгі пагони, забезпечте більше світла, перевірте полив і наявність шкідників. Можна підгодувати рослина. Як виправити витягнувся епіпремнум? Переставте в більш світле місце і обріжте довгі стебла. Чому стебла такі тонкі? Швидше за все, не вистачає світла. Переставте рослина в місце з яскравим розсіяним світлом. Укладення. Епіпремнум – невибаглива рослина, але і у нього є свої переваги. Якщо стебла оголюються, це сигнал. На щастя, виправити ситуацію просто: більше світла, обрізка, правильний полив і боротьба зі шкідниками. Епіпремнум швидко відновлюється і знову радує пишною зеленню.